Надійний тил у Черкасах формують бабусин батальйон. Жінки забезпечують наших бійців теплим одягом. Стати однією з помічниць української армії може кожен охочий. Головне – мати час і бажання допомагати. Як працює бабусин батальйон, дивіться у матеріалі Юлії Порпленко.
Громадські активісти охрестили Людмилу Антоненко черкаським комбатом бабусиного батальйону. Вона разом із однодумцями агітує місцевих жінок допомагати землякам на передовій. Для цього розклеїла оголошення у своєму магазині. Каже, жінки, особливо пенсіонерки, активно долучаються до акції. Небайдужі приносять теплі речі, харчі, біблії, а також противірусні народні препарати.
Вот это так как бойцы болеют сейчас, простудные заболевания, это мы сделали так называемый горлодер, такой ядреный чеснок, хрен, красный перец горький и помидоры. То есть это все сырое, это супер витаминчики. Чтобы вот таким образом, смотрите, в эти пластиковые бутылки из-под молока помыть хорошо, варенье будем паковать.
У бабусиному батальйоні активно займаються рукоділлям. Тут в'яжуть шкарпетки. Діана Баранова, працівник фурнітурного магазину, показує результати роботи черкаських активісток.
Мы выдаем нитки, то есть приходят женщины, как-то хотят уже принять участие.
У шкарпетки жінки вкладають не лише свою любов, а й маленькі послання на передову.
Любий воїн, ми в тебе віримо, храни тебе Бог.
Зібрану допомогу бабусі-активістки передають в зону АТО через волонтерів. Кажуть, харчі й теплі речі постачають насамперед черкащанам.
Зараз нам допомагають і школярі, передають шкарпеточки для вояків, і бабусі у нас закатки, воно в машині стоїть навіть два бутля з квашеними огірками, тому що для хлопців готують. Ця саме машинка їде на Славянськ, військова служба правопорядку міста Черкаси, 95-та бригада. Там локуються Славянськ, Артемівськ, Краматорськ.
Черкаські активістки закликають небайдужих жінок підтримувати бійців не словом, а ділом і поповнювати лави бабусиних батальйонів. Детальну інформацію можна отримати за телефоном, який ви зараз бачите на екранах, а також на нашому сайті rosmedia.com.ua у розділі «Ми допомагаємо». Юлія Парпенко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.